Ото добрий день. Тут дорога в катакомби. Тут колись було два джерела. Ото перше джерело. Там йдемо до другого. Да, роки вже пройшли. Тут, певно, 20 років не був. Знаю, чи є друге, чи нема другого. Напевно, що є. Є друге, воно чуть більше. От воно. Трохи є, що трохи люди полатали. Напротив дороги, яка йде на Сичівку. Да, не був тут 20 з чим-то років. Ну, а зараз буду підніматися на той горбок біля катакомбів. Да. Як все швидко проходить. Такі, щоб були ми молодші, такі джерела були. Гарні такі в зруб складені. Ну, того перше було більше, глибше. Вже зараз все уміліло. От такі. Вони такі були наподобі корит. Тоже ото десь пізніше хтось зробив. От і все. Йду, ну, піднімаюсь вище. Ну, весна, все цвіте.